Перший коментар під його цим постом — це від Наді Дорофеєвої, яка йому пише: «Мені так шкода, коханий, головне, щоб люди і ти швидше одужали». І зрозуміло, що якщо ти в стосунках з кимось, то, скоріше всього, вона це сказала йому десь по телефону, приватно. І вона не мала писати це публічно, так? Публічно вона це пише для того, щоб інші люди це побачили. Так само інші близькі йому, я так розумію, друзі, знайомі, інші великі впливові люди в Україні теж йому почали писати позитивні коментарі, сміливо ось так написати про помилку. Ці коментарі існують для того, щоб люди, які розгубилися, отримавши цю кризисну інформацію, і ще до кінця не сформулювали свою думку про те, чи це добре, чи це погано, як відноситися до цієї ситуації, як відноситися до Міші в цій ситуації. Вони заходять в коментарі, читають, що кажуть інші люди, і тут ось впливові люди, яких вони поважають, яких вони люблять, починають йому давати слова підтримки і казати, що це так сміливо, це так добре, що ти це розповів і так далі. Хоча пам'ятайте, він не мав вибору, тому що завжди будуть наслідки, особливо в його ситуації, коли він відомий бренд. Ну і ці люди формують, по суті, думки для тих розгублених людей. Адже хто я такий, щоб сперечатися з цими розумними, класними людьми, які так багато досягли? Це наше таке когнітивне викривлення у всіх. Нам хочеться вірити людям, до яких ми відчуваємо прихильність, довіру. І в такий спосіб вони починають формувати громадську думку навколо цього. Це був цікавий спосіб, дуже вправно виконаний, хоча для деяких людей це відчувалося трошки кринжово, як для мене, але я розумію, що це варто було робити.